Що не так з свідоцтвами про народження дітей? Чому не підходять ламіновані свідоцтва для перетину кордону і хто взагалі їх перевіряє? Відповідаю зразу на всі ваші коментарі. Дуже багато інформації останнім часом з'явилося щодо того, що для перетину кордону має бути обов'язково не заламіноване свідоцтво. Десь трішечки підлило олії в вогонь. Також наша Державна прикордонна служба, яка десь там пояснила комусь на гарячій лінії, десь навіть комусь письмово відписала, що да, ламіновані свідоцтва не підходять для перетину кордону, тому що, бачите, ми не можемо перевірити їх на оригінал. Хоча насправді вони їх там не щупають і не гризуть, і в принципі для цього в нашої прикордонної служби є доступ до бази, і в тому числі і до вашої дії, яку ви можете показати, і де, звичайно, що наше свідоцтво про народження, яке видане вам документом, з номером, як правило, збігається з тим, що у вас висить в дії, якщо ви в неї зайшли. Нарешті на сайті Державної прикордонної служби з'явилось офіційне підтвердження того, що достатньо заламінованого свідоцтва для перетину кордону. Тож звідки пішов цей кіпіш і чому почали вимагати неламіноване свідоцтво? Нюанс перший. Ви багато пишете в коментарях, що свідоцтво про народження дитини взагалі не є документом, який потрібно пред'являти на кордоні, і у вас його навіть не запитують. Так, мої любі, це не є документ, який треба пред'являти на кордоні. Чому? Тому що, власне, у вас на дитину повинен бути чинний закордонний паспорт. Ну, термін дії не забуваємо, мінімум три місяці для виїзду в Європу. Чому ж тоді треба брати свідоцтво і хто його запитує? Запитують в першу чергу наші прикордонники, тому що дитина повинна виїздити з дозволу когось іншого з батьків, особливо якщо їде з третіми людьми. Зараз на період військових дій є певне спрощення, якщо дитина виїжджає з кимось з батьків, від другого з батьків нотаріальний дозвіл не потрібен. Але ж свідоцтво про народження, до речі, це єдиний документ, де видно, що ви є мамою або батьком вашої дитини. З Україною ми розібралися. А що до іноземців? Як правило, свідоцтво про народження наших дітей ніхто не запитує на інших кордонах. За виключенням, ну, молдаван, ті ретельніше перевіряють документи, в них є свої внутрішні постанови, які ще в дві тисячі двадцять другому році з початком війни були прийняті, в зв'язку з тим, що дуже великий рух був українців через молдавські кордони. І от молдавани, в принципі, досить ретельно довгий час, зараз уже трішечки простіше, перевіряють, з ким ці дітки виїжджають, і можуть запитати ваш документ. В принципі, його достатньо навіть українською мовою, переклади не вимагаються. Щодо ламінації. Кажуть, що цікаві питання і такі незручні моменти виникли більше на румунському кордоні, коли румуни вимагали від деяких організованих груп, які виїжджають за кордон, саме незаламіновані свідоцтва. Що вони шукали в тих свідоцтвах, мене не питайте, я уяви не маю, тому що взагалі-то свідоцтво написане українською мовою. І я жартую, що якщо молдавани там, і, наприклад, болгари ще якісь знайомі літери знаходили, да, тому що ті російську знають, ну, болгари кирилицею оперують, що шукали румуни в українських свідоцтвах написано українською мовою, написаною кирилицею, я уявлення не маю. Ну, кажуть, що, скоріш за все, мова йшла про якийсь там бакшиш з автобуса, який водії не оплачували, напевно. Ну, на жаль, на кордонах не тільки українських Е, побутує корупція, я думаю, що для вас це не новина. Ну і були випадки, коли когось там не випустили, якийсь автобус розвернули, тому перевізники просять по можливості, щоб були не заламіновані свідоцтва, щоб уникнути тривалих затримок на кордоні і якихось от придирок з боку прикордонників. Кордоном вони не мають права взагалі вимагати цей документ. І, в принципі, ви можете відстоювати свої права, тому що це є незаконною вимогою. Більше того, Українська прикордонна служба вже офіційно підтвердила, що не потрібно бігати, знімати ламінацію і робити дублікат. Звісно, що ці всі питання йдуть на ваш розсуд. Більше того, я вам скажу, навіть з заламінованим свідоцтвом вас пропускають. Єдине, що зверніть, звичайно, увагу на те, наскільки чітко і коректно воно читається, тому що якщо воно буде в пошкодженому вигляді, погано читається, десь там ламінація з'їхала, злізла, тоді ви краще його змініть. Якщо ви готові відстоювати свої права, будь ласка, ви можете їхати з заламінованим свідоцтвом. Якщо ви не впевнені в цьому, можливо, є сенс змінити цей документ, тому що апріорі, ну, дійсно, він має певні нюанси. І якщо наша прикордонна служба може перевірити дійсність по внутрішній базі, жодна зарубіжна установа, іноземна, верніше, не має доступу до такої бази. Максимум, на що вони можуть дивитися, це на водяні знаки, і це, відповідно, там, на певні там рифльоність, да, паперу, тобто, в принципі, на те, наскільки папір відповідає якимось вимогам, тобто і можна прощупати, що він є дійсно непідробний. Бажаємо вам гарного відпочинку влітку, мінімум нюансів і неприємностей на кордонах, гарно їх проїздити і нуль питань до ваших документів.